Доброго ранку всім. 13 серпня, перша година, жара, клас, багато людей. І ми зараз йдемо в сторону Буковеля, щоб я відновив хоча б на один раз рубрику «Шо по Буковелю» і показав, що тут зараз є нового. Так як ви бачите, то поки що людей просто мега-мега-мега багато. Тобто тут є як і дитячі табори, так і люди, що відпочивають, подекуди десь військові. Ну я буду пробувати їх не знімати, тому що нехай вони собі відпочивають. І що ще можу вам сказати, що зараз зранку тут є доволі прохолодні, тобто сьогодні зранку було десь порядка там 10-12 градусів, а зараз у нас є скільки? Плюс 21. По відчуттях, напевно, всі плюс 25. І ми підемо зараз в сторону Великого озера. Попробую показати вам якісь новинки і розказати. А окрім того всього, хочу подякувати всім тим, хто подивився мої попередні відео, ті, хто прокоментував, ті, хто проставив лайки. Тут я також попробуйте зробити все те саме. І, звісно, якщо у вас є можливість, то, будь ласка, задонатьте на 80-ту ОДШБ або на інші ініціативи брутального футболу, до яких я завжди долучаюсь. Кажу, мені ще зовсім-зовсім чуть-чуть залишилося для того, щоб закрити певні там суми. Тому побачимося далі на маршруті. Значить, неділя, 1:30 години. Якраз, напевно, сама найбільша жара зараз. Ну і тут людей не дуже багато, але все одно, поки ми йшли, то оці постійні потоки дітей, Артека туди-сюди, це вражає. Це вже, можливо, навіть більше, чим я звик бачити колись. А зараз ще починається така річ, що тут планують зробити найбільший концерт до Дня Незалежності, хоча дуже дивно, чому це концерт до Дня Незалежності і 19 числа. Він буде в Готелі West Hill. І там будуть виступати в підтримку ЗСУ такі гості, як, здається, Монатік, гурт Творчі, ті, що були на Євробаченні, і Кола. А вести це буде те саме шоу і саме ті, хто колись були вар'ятами. Ну, але якщо ви думаєте, от поїду, подивлюся, то квиточки туди не дешеві. Там одне місце, здається, 2200 гривень. Ну, обіцяю, що всі кошти підуть на ЗСУ. Тому не знаю. У мене не буде таких коштів, щоб <laughs> віддати за концерт. А так, як бачите, зараз тут повністю роблять променаду нову. Абсолютно. Тому що вони частину цих лавочок знесли. І тепер їх перебудовують наново. Наново їх роблять. І також зараз, от як бачите, трохи людей на касах є. Подивимося ще зараз там біля другого підйомника. І зараз, до речі, працюють підйомник номер 2 і підйомник номер 14. Так. Так, оглядовий коштує 250, а пільговий, так як я вже казав, що тут є і пенсійні, то вони йдуть за 190 гривень. Так, і дивимося, що тут. Навіть на екстрім парку якісь гості є. Знаю, що тут раз було, що була здоровенна черга на цей підйомник. А вони запускають і цей, і ще й чотирьохкрісельний. Ну, тобто попит зараз здоровенний. А тут от діти Артек, відпочинок. Трохи людей є. Ще одна річ, яка тут змінилася, що відкрили першу мережеву сушія в Буковелі. От ви можете собі поставити на паузу і відсканувати QR-код для швидкого замовлення.
Ну і скажу так, ціни тут не такі, як ви звикли в Сушія. Але це далеко не єдині зміни, які є по Буковелю. Тому що зараз за ці декілька місяців, що випуски, що по Буковелю не відбувалися, то дуже багато туристів або тих людей, які тут проходять реабілітацію, або дітей, які приїжджають на табори, а це не тільки Артек, та майже кожен міні-готельчик має зараз свій дитячий табір, то бізнес змінився. Зараз фактично всі діти ходять з цими гусаками. Я думаю, що це чи це таке тільки тут, чи таке і в решта містах. Але, ну кажу, це дивно бачити то, як зараз тут все, грубо кажучи, розквітає. І бізнес відроджується, але незважаючи на це, я вам нагадую, що треба не забувати, що війна продовжується. От, і треба про це пам'ятати і по можливості донатити. І закликаю вас робити це постійно. Йдемо далі. І от ми вийшли на озеро. І тут в нас є самі найбільші зміни, тому що от у нас є отам зараз великим попитом користуються оці атракціони. Але окрім того всього, ще оцей пляж зараз є відкритий для людей безкоштовно, кам'яний. Тут на цій ділянці купатися заборонено, тут можна собі позагоряти. То там, далі, ось там, де в нас є буйки, то там можна і поплавати. Також абсолютно безкоштовно. Облаштована була спеціальна доріжка з лавочками, яка освітлюється. Ну і так, як ви вже бачите, основна річ, яка зараз є, це встановлюють величезне коло огляду. Воно по описі має бути якби найбільше чи найвище там в Україні, на Західній Україні. Важко сказати, ну просто, як на мене, воно є дуже малесеньке. А отам, бачите, вже почався відпочинковий сезон. І от звідти туди всюди собі відпочивають люди. Близько підходити не будемо, але от звідси я вам покажу.
Водичка кришталево чиста. Водичка. Ну й навіть доволі не холодна. Водичка тепла, ну, напевно, десь градусів до 20. І от там можна собі поплавати. Хай люди відпочивають. А я вам покажу от такі речі довкола. А до колеса підійдемо ще ближче потім. І ось нова мегалокація. Тут ставлять оце коло огляду. Тут пишуть, що воно має десь бути порядка до 40 метрів, но, чесно, не виглядає. Отут от цього все в людях. Но таке. Їх там дуже-дуже-дуже багато, всі плавають. Отут шезлонги вже йдуть за власні кошти. Ну, я ще не знаю, коли це коло огляду відкриють, але ну, виглядає вже, скажімо так, доволі непогано. Десь ближче підійду, або якщо щось знаю, то я вам ще скажу. Но тут є ще одна локація, яку я вам хотів би показати. І тепер ще одна з таких речей, які відкрились. От тут у нас є озеро. Якщо по сходах з другої сторони озера почати підніматися сходами, то вони взяли і відкрили ще одну відпочинкову оглядову зону. Я не почав рахувати, скільки тут є сходинок, але сама суть, що от ви проходите, а потім повертаєте направо і маєте такі чудові відпочинкові місця. На вас майже весь час світить сонечко, і ви собі тут відпочиваєте. Це зробили для того, щоб укріпити трошки берег. От бачите, там поставлена стіна. І звідси чудовий, прочудовий вигляд на все озеро і також на відпочиваючих.
І роботи по колу огляду продовжуються майже весь час. Це поки що ще така не розрекламована ділянка, але я її рекомендую, тому що тут дійсно дуже класно. А тут для вас от місце зіплайну. Тут ви можете подивитися на ціни роупджампінг, маятник, солей. Якщо двоє, то мінус 50. От. Це десь такі ціни. Ставте на паузу. Як бачите, зараз воно користується дуже великою популярністю. І людей теж немало. Ну, напевно, зараз і будемо закінчувати відео, тому що ми там побули. Дивіться, от зверху літає орел або сокіл. Класно перейшлися, гарно відпочили, сонце світить. Дуже рекомендую сходити, відпочити, щоб насолодитися тим, що зараз є на Буковелі. Можу сказати, що це можна зробити і безкоштовно. От, так що, якщо ви тут, то це нічого не коштує. Тільки деякі опції можуть бути за додаткову оплату. Тим, хто додивився дотепер, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь коментар і обов'язково підпишіться на канал, як вам це виходить. А ще, якщо у вас є можливість, то, будь ласка, зробіть донат і задонатьте на 80 ОДШБ або на решта ініціатив брутального футболу. Я вам буду дуже вдячний, а хлопці з бригади будуть втричі раз ще більше вдячні. І так як вони для нас зараз виконують ту роботу, яку не робимо ми, то, повірте, воно того вартує. Я вам хочу сказати, що у нас всіх все дуже скоро буде добре. Повірте в це. Слава Україні! І для тих, хто дочекався, та як вже звично для цього випуску, історія в кінці. Історія така, що недавно вийшла відео розмови з Сергієм Лиховидою, де він брав інтерв'ю в Богдана Логвиненка.
А так склалося історично, що я з ним знайомий, і то ще по дуже-дуже-дуже ранніх періодах, тому коли він вів і був модератором сайту СУМ, сучасна українська музика. І я там був на форумах, щось ми переписувалися туди-сюди, все було класно. Ну і для мене він завжди був просто Бодя. Він постійно розказував про те, як він там мав якусь журналістську діяльність, пробував вести якісь телешоу і їздив по фестивалях, і завжди було цікаво його слухати, і ми переписувалися особисто. І тут потім десь якось так слово за словом ми з ним переписуємося, і він каже: а ти зараз де? Я кажу: та я в Штатах. А він каже: опа, клас, дивися, я там подивився, що в Америці є ноутбук, а мені для роботи треба ноутбук. А як би ми могли зробити так, щоб от я тобі скидаю модель, ти там купляєш і відправляєш мені поштою. Тоді таких речей, як там Міст Експрес, вони, можливо, і були, але це було настільки складно і дорого, що фактично, ну, дуже сильно невигідно. Я кажу: та без питань, добре, Бодь, зробимо. І ми з ним переписуємося, я там знаходжу якісь акції, я йому скидаю ті, які там були в тих магазинах, де був я. Він каже: хочу цей. Я беру кошти, їду в магазин, купляю ноутбук, а потім такий думаю: так, чекай, це ж просто чувак, якого я знаю з інтернету. Я йому це якось так пишу, а він каже: ну, типу, добре, я тобі зараз скину якось кошти. Але він перекидав чи то моїм родичам в Україні. Ну, якось там була якась схема, що я собі придумав. І я то все оформлюю, потім беру FedEx, відправляю, а може навіть і, ну, типу, якоюсь службою я відправляю це в Україну. Воно там йде, і він мені пише: ну де воно, де воно, де воно. А я йому скидаю там tracking number, номер відстежування. А він каже: ну воно вже десь там тиждень стоїть на кордоні, що робити? От, я йому скидаю там якісь чеки, що от воно було, він з тим всім йде, а йому на кордоні кажуть, що типу так-то, так-то, все дуже класно, але, будь ласка, оплатіть мито за ввіз нової техніки в Україну.
І фактично вийшло так, що та техніка, на якій ми думали тоді зекономити, і він також, то ну, вона вийшла чуть-чуть, чуть-чуть дешевше, аніж тут, але все одно отака в мене, скажімо, співпраця з ним <laughs> була. От, і потім, після того всього, я пам'ятаю, була така річ, як фестиваль Флюгер Львова, де кожного одного дня відбувалося прокидання з мертвим півнем. А він був якби організатором і продюсером цієї групи, і промоутером. І він каже: "А давай зустрінемося в Львові". Я кажу: "Давай". І з того часу в мене є особисто від нього футболка з мертвим півнем. Тому, Бодя, дякую тобі за все і бажаю тобі успіху з твоїм каналом Українер і всім решта. Тому отака історія. Наскільки маленький світ.